Усім привіт! Сьогодні ми проведемо цікаве опитування, де потрібно буде відгадати відомих особистостей за їхніми фотографіями. Давайте перевіримо наших кам'янчан на знання та вміння розпізнавати відомих людей. Ну що, погнали? У нас є невеличке опитування, я вам показую фото, а ви мені розказуєте, хто це.
Ну, <laughs> я тільки знаю його меми, але як його звуть, не знаю.
А які меми знаєте?
А, ну, коли вже все закінчиться.
Пісня Ні?
М-м.
А десь бачили, можливо?
Нет.
Взагалі?
М-м.
Трек Вова.
М-м.
А, Залужний? Ні.
Ні.
А, ну, це якийсь військовий. Не пам'ятаю.
З ним ще мемчик такий був. Вова.
Ну, там.
Да?
Да, не пам'ятаю, ну це пісня була. Там, де я хотів тобі сказати Вова, і там, ну, а далі не пам'ятаю.
Ой, я не знаю, як його звати, це військовий.
А ну з чим пов'язано?
У нього мем був якийсь, так, типу, дуже. Ну там много всякого було.
Ну, это же этот, ой, Поворознюк, чи как его, щось такое.
О, це Олександр Поворознюк.
Хто він?
Він, мені здається, він фермер-бізнесмен.
Окей. Він нічого не знає, якщо що. Так, наступний.
Не знаю. Я думала, там історичні будуть. Так,
Там
не знаю.
Ну подумай.
Не військовий.
Так, він військовий.
Міністр? Ні, не знаю, чесно.
Нет, позор.
У нас був Залужний, а тепер у нас.
Да.
<laughs> Воєнних ні, я не знаю нікого.
Ні?
М-м.
А якщо скажу, що головнокомандувач Збройних сил України зараз?
Ой, ні, не знаю.
Сирський.
Так. Хто?
Це воєннокомандувач. Я, ну,
Ой, это наш новый Сирский, по-моему. Ну, кто он, главнокомандующий наших сухопутных войск.
Це наш головнокомандуючий. Сирський.
А звуть?
Ой, боже, Сергій, мені здається. Що? А, Олександр Сирський.
Наступний.
Угу. Це не знаю. Реально не знаю. Не бачу.
Перший президент України.
А, зараз.
Женя.
Кравчук, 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 Кравчук.
Так. <laughs>
Ну, щось таке мілька?
Ні.
Ні?
Взагалі ні.
Не знаєш?
А есть не политики?
Перший президент України.
Ні?
Ну, президент наш України Кравчук.
Так.
Кравчук, первый президент наш.
Це перший президент України Леонід Кравчук.
Так, окей, наступний.
Також військовий.
<laughs> Ну добре, у нас зараз всі такі, так.
Так, всі такі, але також не знаю, хто це.
Окей, наступний.
Не знаю.
Ой, или Малюк, или как его фамилия? Не, не скажу. Не скажу.
Схоже на малюк. Лисак.
А, ну он тоже или СБУ, или. Не.
<laughs> Це уровень посложнее, да?
Да.
Ні, не знаю, ні. Я військових взагалі не знаю. Ну, я бачу, що він військовий, але
Це так, я навіть не буду, ну, ти кожного дня пишеш.
Це наш очільник області, так, Сергій Лисак.
Окей. Ти повинна знати.
Так, а з чим він пов'язаний?
Український театр, кіно.
Ну це ж не. От блін. Та все, мені соромно.
Не бачив ніде.
Ні, взагалі.
Ні, ні.
Це відомий український
Мабуть, знаю якісь, ну там.
В фільмах знімався, в театрі.
Ай, как же его фамилия? Это наш заслуженный артист Украины. У него сын еще тоже, и он, по-моему, умер уже. Вроде бы как. Фамилию я его не помню.
Відомий актор. О, я не пам'ятаю його, як звати. Не пам'ятаю, ну, відомий актор. Ну, я не
Син, так, актор, театр.
Тарас Бульба він грав. Ну, я не пам'ятаю, як його звати.
О, це легенда театру і кіно. Це. Боже, це. Боже, як його. Просто я знаю, мене.
Що це легенда? Не
Так, це легенда. Це Богдан Ступка.
І останнє.
О, ну Ліна Костенко, це я знаю.
О, красуня! Хто це?
Вона писемниця, ну, пише так, і в неї недавно був день народження в березні.
Тут я навіть таке знаю.
Навіть таке знаю, тому що ми вивчали недавно вірш її "Страшні слова, коли вони мовчать".
І останнє.
Це Ліна Костенко.
Ліна Костенко, хто це?
Зараз я скажу, я просто не пам'ятаю, як на українській мові. Вона була в списку шістдесятників.
Є.
Потім вона, ну, писала якісь вірші, пам'ятаю, і десь вона підтримувала шістдесятників у театрі. Не театрі, а десь.
Ой, я знаю, кто это, но я не скажу ни имени, ни фамилии.
А, добре, а хто це?
Это, по-моему, артистка тоже. Вроде бы артистка.
Ні? Відома українська письменниця.
Я скрізь гори, блін, як же її Ліна Костенко.
Є, хто вона?
А, ну, письменниця українська.
Це Ліна Костенко, це наша письменниця, прозаїкиня та членкиня, хотів сказати, краєзнавців <laughs> цих проспілка журналістів та літераторів України.